То живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже Він Господеві, Ти заступник мій і пристановище моє, Бог мій покладатиму надію на нього, бо Він визволить тебе від сіті лавецької і від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами Його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина Його, не убоїшся страху нічного. Ані стріли, що летить у день, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного, упаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, та до тебе не наблизиться, очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників видітимеш, бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє, не прийде до тебе злеє. І слабість до оселі твоєї не наблизиться, бо ангелам своїм він звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся, ти об камінь, ногу Твою, на Господа і Василиска наступиш і потопчеш льва і змія, бо Він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню Його, бо Він пізнав ім'я Моє. Взиватиме Він до мене, і я вислухаю Його, з ним я буду в журбі, я визволю Його і прославлю Його, довго то днів обдарую Його і явлю йому Спасення моє, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь оборонить життя мого, кого злякаюся. Коли наближалися злочинці до мене, щоб пожерти тіло моє, гнобителі мої й вороги мої, то знемоглися вони і впали, як озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє, як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господні всі дні життя мого. Щоб бачити красу Господню і відвідувати храм Його, бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місті оселі своєї, на скелю підніс мене, і ось тепер Він підніс голову Мою на ворогів моїх, і обійшов, і приніс в оселі Його жертву виклику. Буду славити і оспівувати Господа. Вислухай Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене, і вислухай мене. Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи, не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого, будь помічником моїм, не покинь мене і не погорди мною, Боже Спасителю мій, бо Отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дай мені, Господи, в поті Твоїй і наведи мене на стежку просту задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і клевету сказала неправда самій собі, Вірою, що бачитиму благо Господні на землі живих. Надійся на Господа, бодрися, нехай кріпиться серце Твоє, і покладай надію на Господа, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.